Мене трошки недолюблюють фітнес-тренера, бо я своїм пацієнтам призначаю оземпік, а вони тільки за природній метод схуднення. Друзі тренера, ми з вами працюємо на одного клієнта і в нас одна мета. Ми партнери, ми не конкуренти. І якщо у людини є покази до оземпіка, то, звісно, я його призначу. І також ви маєте бути відвертими перед своїми клієнтами. Якщо ви бачите, в людини є ожиріння, є високий тиск, або ви знаєте якісь біохімічні показники та інші фактори ризику, то ви теж маєте натякнути, можливо, ми до результату, до схуднення дійшли швидше. Оземпік – це ефективний, безпечний препарат, який показав свою результативність з дві тисячі сімнадцятого року. Вибачте, вже дев'ять років він на ринку і багато людей на ньому схудли. Тому не потрібно бути настільки закритими і заперечувати. Я кожен свій візит і кожну бесіду з пацієнтом акцентую на необхідності займатися з тренером, розвивати м'язи, щоб на фоні оземпіка не втратити ці м'язи. Тому я за комплексний підхід і надіюсь, що ви мене теж в цьому підтримаєте, адже результат у нас спільний – схуднення людини, зафіксуватись в цьому результаті і довге, тривале, щасливе життя без супутніх факторів ризику, пов'язаних з ожирінням.